Привіт! Величність — це відповідальність за кожну свою думку. Це сказав Вінстон Черчилль. Як на мене, це є великі слова великої людини, які підкреслюють те, наскільки важливим є наші думки у нашому житті. Думки, яких недооцінюють у теперішній час, от, і думають, що думки вони нічого не можуть поміняти, а можуть поміняти тільки дії. Але це є неправда, бо все починається з думки. Люба дія, любий випадок, любий замисел, він починається саме з думки. От. І думка твоя може бути твоєю, або може бути навіяна для тебе зовнішньо. От. І, в принципі, ця думка, яка народжується в твоїй свідомості, вона потрапляє у підсвідомість, і підсвідомість вона вже не розрізняє правильно, неправильно, добре, погано. Підсвідомість вона тільки виконує накази. От. Тому все, що є навколо, все, що сприймається нашою свідомістю, от, якщо воно в свідомості якимось чином аналізується, але потім потрапляє у підсвідомість, от, тобто то, про що ми подумали, от, йде наказ на підсвідомість від свідомості, от, і вже, в принципі, підсвідомість реалізовує то, що було закладено у свідомості. І ще раз повторюсь, вона не розрізняється, підсвідомість, добре, погане, правильно, неправильно. От. Вона просто буде робити то, що ти побачив, що ти подумав, що ти наказав у своїй свідомості. От. Саме так і здобувається все, що є у цьому світі. В принципі, все починається саме з думки, все починається в думках, а далі продовжується в діях. Без думки неможлива ніяка дія. От. Тому дія є залежною від думки. Всім гарного дня!